Як ти вважаєш, де зберігається татуювання? Напевно, у якомусь нижньому шарі шкіри. Насправді це дуже поверхове знання про те, як у тебе зберігається татуювання. Коли чорнила входить у шкіру, чорнила досить великі. Молекули чорнила великі. Там реагує імунітет, відправляючи тисячі, мільйони макрофагів у бік татуювання. Макрофаги скупчуються і починають поїдати чорнила, з яким не справляються, тому що чорнила молекулярно більше. І вони починають вибудовувати стіну та вмирати. Таким чином, просто тримаючи татуювання, щоб воно не розповзалося по організму. І все це відбувається все твоє життя. Прямо зараз мільйони макрофагів, які виробляють твій імунітет, вони займаються іншим, а саме утримують твоє татуювання, щоб воно не розповзалося. Все твоє життя вони це робитимуть, бо в них це не виходить. Тобто вони жертвують собою тільки заради того, щоб ти гарно носив картинку. Ти прямо зараз прибираєш частину свого імунітету для того, щоб вона тримала татуювання. Замислись, чи потрібно воно тобі.